О, так, сьогодні я вам розкажу, що робити, коли вас в житті все бісить, харить і дістає. Ну, наприклад, от ви можете, щоб трохи зняти такий стан, вийти кудись в ліс, в мороз, роздітися і погуляти. Вас попустить сто процентів. Якщо вас харить, ви хочете комусь щось погане сказати, зробити там, когось дістати. Ви можете замість цього дістати ліс. Ну, сніг попинати, впасти в воду, запустити в когось сніжкою. Коротше, отак. І буде вам щастя. От у мене вже такі прийшли запускати сніжкою. Такі от люди, яких все в житті бісить. Прямо по вуху запустили. Ну, бачите, але людина зараз попускається трошки.